Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Яка користь від знань? Мова тварин». Почнемо ми з вправи синоптик, як і завжди, ви вже звикли. Скажіть, а який місяць розпочався? Яке сьогодні число? Який день тижня? А тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Ясно, хмарно чи похмуро? Чи є на вулиці вітер? Чи були сьогодні опади? Дивлячись на цю діаграму, спробуйте дати відповіді на питання. Ми бачимо, підписана вона «Тривалість сплячки в місяцях». Є у нас ведмідь, дивимося, скільки він спить. Чотири місяці. Їжачок, дивимось, скільки він спить. Сім місяців. Далі. Борсук скільки спить? Дев'ять місяців. Жабка п'ять місяців. І кажан лише місяць. Тож, хто спить найдовше? Хто, Соня? Так, борсук, Соня. Так, ну а тепер пригадайте, у кого скільки триває сплячка? У жабки п'ять місяців, а у борсука дев'ять аж місяців. Далі у ведмедика чотири місяці, у їжачка сім місяців і у кажана один місяць. Під час сплячки, дітки, у тварин уповільнюється дихання, знижується температура тіла навіть. Так тварини рятуються від голодної смерті і переживають холодну пору року. Поміркуйте, а чи спілкуються тварини між собою? Чи розуміють птахи тварин? А риби розуміють комах?
Зараз спробуємо відповісти на ці питання. У кожної тварини є певний спосіб спілкування з ріднею. Тобто слони спілкуються зі слонами, сороки із сороками, зайчики із зайчиками. Яке ж це може бути спілкування з ріднею? Це може бути махання хвоста або помахи крил чи рухи тіла. Наприклад, як спілкуються мавпи? Для спілкування між собою мавпи використовують голос. Криками різної сили вони попереджають про небезпеку або про те, що вони голодні. Як спілкуються рибки? Рибки спілкуються між собою помахом плавців. Бджоли-розвідниці передають інформацію танцем. Прилетівши до вулика, бджола на сотах робить швидкі колові рухи і водночас крутить черевцем. Виходить таночок. Отже, бджілки-розвідниці спілкуються за допомогою танцю. А як розмовляють коти? Коти також уміють розмовляти хвостом. Якщо в кота благодушний настрій, він ліниво помахує хвостом. Якщо ж розгніваний, то різко крутить з ним з боку набік, тобто б'є хвостом, можна сказати. Поміркуйте, а чим відрізняється людська мова від мови тварин? Люди, тобто ми, розмовляємо, використовуючи слова, а тварини інколи звуки, інколи помахи хвоста чи плавців, тобто їх мова від нашої дуже-дуже відрізняється. Як ви думаєте, чи розуміють собаки слова? Люди навчили собак виконувати команди. Хоча собаки не розуміють слів, вони чітко виконують команди. Вони запам'ятовують, як звучать ці слова.
Скажіть, а яка із зображених тварин може говорити людською мовою? Котик, кролик чи папуга? Звісно ж, папуга, але папуги просто наслідують звуки, які почули, але змісту слів вони не розуміють. Подумайте, для чого нам потрібні знання про мову тварин? Про це ми з вами поговоримо на наступному уроці. А зараз я вам пропоную подивитися у відеопідручнику «Я досліджую світ» відео про спілкування тварин між собою. Дякую вам за увагу. До зустрічі!